Друзі, усім привіт! Мене звуть Власова Христина, я є інструктором реабілітаційного фітнесу, і сьогодні ми з вами поговоримо про користь односторонніх вправ. Як правило, наша ліва та права сторона не однаково сильні. Це називається м'язовий дисбаланс. Якщо це ігнорувати, виникають боль в колінах, в суглобах та в хребті. Щоб тіло було здоровим та симетричним, потрібно додавати односторонні вправи. Вони допомагають покращити стабільність таза та плечового поясу та запобігти травмам. Отже, ходімо тренуватись. Випади назад плюс ластівка. Крок назад, випад, вага на передній нозі, вирівняйся і вийди в ластівку, нахил нога назад. Баланс з дотиком носка. Стоячи на одній нозі, нахил вперед, протилежною рукою дотягнись до носка. Повернись, випад в сторону, крок вбік, зігни опорну ногу, інша пряма. Таз назад, спина рівна, повернись. Тяга гантелі однією рукою у нахилі. Спина рівна, працює рука, лопатка назад і вниз. 10-12 разів. Жим гантелі однією рукою лежачи. Прес в тонусі, тримаємо баланс. 8-10 разів. Арнольд жим однією рукою. Від плеча вгору, корпус стабільний. 8-10 разів. Додавайте таких 2-3 вправи при кожному тренуванні, і вже через декілька тижнів ви відчуєте легкість та стабільність. Якщо для тебе була інформація корисною, додавайся до нашого жіночого ком'юніті, підписуйся на канал та пиши в коментарях о своїх успіхах.